Друзі, всім привіт! Запрошую вас помилуватися квітами, подивитися на жоржини з розпродажу від Флоріум, ціна яких була 25 гривень, та трішки відволіктись від подій останніх днів. Адже квіти та сад – це наш порятунок та натхнення. Хризантема мультифлора – це, звичайно, окраса осіннього саду. Вона у нас на півдні дуже безпроблемна рослина, чудово зимує і з нею майже немає проблем. Це літньоквітуча хризантема, я її дуже обожнюю, вона дуже гарна, вона розпочинає своє квітування з червня і квітне аж до пізньої осені. Ну і, звичайно, мої помічники. Без них нікуди. Улюблена мультифлора, її квіти немов маленькі гудзики, їх дуже багато, кущі всіяні, але, як бачите, вона заквітає трішки пізніше, ніж ось жовті та оранжеві. Жовті та оранжеві розпочинають квітнути десь з вересня, дуже пишно квітнуть. Потрібно постійно ділити кущі або підв'язувати, інакше вони просто розпадаються. Ось бачите, як багато квітів. Кожна гілочка, подивіться, це немов маленький букет. Тому ось ці кущі, до речі, я ділила весною, і подивіться знов, як вони наросли. Я трішки дала добрива хризантемі мультифлорі, і вона просто так шалено пішла в ріст, наростила дуже багато і пагонів, і бутонів, ну виглядає дуже гарно. Але ще раз повторюсь, що для мультифлори її потрібно ось ділити, для того, щоб кущі не розсипалися. Із цієї мультифлори виходять чудові букети. Вона не дуже низька, вона десь середньоросла, її висота десь біля 40 см, є ось нижчі кущі із жовтої хризантеми, а ось оранжева та червона можна робити дуже гарні букети. Це моя улюблениця, квіточки малесенькі, схожі на ромашечки. Вона також дуже гарно зимує у нас. Я її ділю, і з одного кущика, я, здається, купила його на ринку у нас, я вже зробила 4 куща. Висока красуня для зрізки, для букетів, заквітає в нас десь в кінці вересня, росте на сонечку. І хотілося, щоб вона квітнула трішки раніше, тому що непередбачувані морози можуть трішки підпортити красу. І чудова айстра багаторічна, я її просто обожнюю. Це також маленька мультифлора, її поламали мої собачки, особливо Норд, він чомусь дуже полюбляє квіти. Він підбігає до куща, набирає повен рот квітів і біжить потім. Такі в нього якісь цікаві ігри. А це та хризантема, яку я сказала, що більше не буду з нею гратись, не буду викопувати, не буду пересаджувати. Це крупноквіткові сорти хризантеми, ви їх часто бачите в магазинах квіткових. Але в нас вона не зимує, на жаль, її потрібно постійно викопувати, заносити в горщиках. Квітне вона дуже довго. Ось це те, що я казала, що Норд обриває квіточки, ось цей кущик – це вже мультифлора.
І чомусь її постійно обриває собачка. А ось про крупноквіткову хризантему її постійно потрібно заносити і весною опять висаджувати на клумби. Я сказала, що більше не буду цим займатися, але знову ж таки її викопала. Ну і чудові, перейдемо до чудових жоржин. Ось такі неймовірні чудові жоржини я замовила у Флоріума. Знову ж казала, що не буду садити жоржини, тому що їх постійно потрібно викопувати та зберігати цибулини. Але, звичайно, сама себе обманула. У Флоріума була така якась акція, цибулинки були по 25 гривень, набор цибулин був за 65 гривень в таких гарних пакетах. Я замовила, посадила дуже пізно, дівчата. Садила я вже аж 8 липня, це є в мене в записах. Деякі сорти заквітнули в мене на початку вересня, а деякі дуже пізно, вже в кінці вересня, на початку жовтня, потім у нас були де приморозки. І певні сорти не показали своєї краси, висаджувати потрібно хоча б в червні, для того, щоб повністю намилуватися цією красою. Ось цей сорт, ну він неймовірно гарний, я його підпишу, дівчата, можливо, комусь сподобається. Діаметр квітки 22-24 см. Ви зрізаєте ось три квітки, і у вас просто величезний, неймовірно гарний букет. Якщо хтось вирощує квіти для букетів, дуже чудова квітка. Це також цей сорт, але іншого кольору, і він не такий великий, тому що посаджені кущі поруч, і, здається, йому просто не вистачило місця. В цьому році з насіння в мене виросли ось такі неймовірно рожеві цинії. Я не знаю сорту, але я називаю його Барбі. Ну, звичайно, чорнобривці. Я не буду оригінальна, не буду казати, що робила шампанське з чорнобривців. Багато хто в цьому році його робив, я бачила. Запитаю вас, чи робили ви шампанське з чорнобривців і як вам смак? Я робила шампанське з бузини, і смак мені дуже сподобався. Ці жоржинки чудово підходять для створення квіткових композицій. У них висока ніжка, квітка маленька, вона не ламає стебло, дуже гарно виглядають в букетах. Цю мультифлору я замовляла в Добродарі, в інтернет-магазині Добродар. Замовляла я більше 20 сортів, у мене є відео про це. Ви бачили, які не дуже гарні саджанці прийшли. Мені вдалося врятувати 4 види мультифлори з цього інтернет-магазину, 3 мультифлора і одна ось така висока. Заквітли вони дуже гарно, мені дуже сподобалося, але якість саджанців там не дуже гарна. І ось така гарна, чудова погода у нас була в день, коли я знімала. Таке неймовірне яскраве небо, дуже люблю дивитись на небо, люблю фотографувати небо.
В садочку ще можна <laughs> назбирати кучу грибів. Я, правда, не знаю, як цей гриб називається. Здається, це опеньок луговий. Він їстівний. Я знаю, що люди в нас їх збирають, вони дуже смачні, піджарені зі сметаною, росте в нас під абрикосою. Ще одна моя улюблениця – це багаторічна айстра, вона ось така набита, яскрава, і коли світить сонечко, тут просто неймовірна кількість бджіл. Заячі вушка – це рослина, яка, здається, мені незаслужено забута садівниками. Чомусь її не дуже полюбляють, і коли я приймала участь в обміні рослинами, я дівчатам пропонувала цю рослинку, але ніхто її не хотів. На мій погляд, вона виглядає дуже гарно, вона створює такі низькорослі бордюри, зелені килими взимку, коли зима не холодна, вона теж досить гарно виглядає, чудово поєднується з іншими квітами. Це я вже перейшла до хризантем, очитки, ось вони такі гарні, восени вони мені дуже подобаються. Це пізня хризантема. Заквітає вона дуже пізно, десь в листопаді вже, і квітне до самих морозів. Троянди, здається, взагалі забули, що <laughs> на дворі вже осінь, і ось випустили велику кількість бутонів, тому що на вулиці тепло, був дощ. Оце хризантема теж пізня, червона. І ось її на обміні дівчата дуже добре брали, і я їх розумію чому, тому що з неї можна робити букети буквально до першого снігу. Дуже така хризантема невибаглива, дуже гарно росте і дуже рясно квітне. Ну, а це моя рижа помічниця, ось така красуня в мене є кішечка. Літньоквітуча корейська хризантема квітне з червня до пізньої осені. Дуже мені подобається, теж з нею мінялася з дівчатами. Дівчата з задоволенням беруть такі літньоквітучі хризантеми, і я розумію чому, тому що вони не дуже вибагливі, а краса майже весь сезон. Ще квітнуть у нас троянди, ну і ось моя помічниця мені допомагає, <laughs> за мною якось скрізь ходять і собаки, і коти, і всі вони дуже люблять квіти. Чудова троянда, напевно, ви її впізнали, це Ептайт, а ось це принцеса Сибіла де Люксембург. В цьому році було дуже спекотно і показала вона себе не дуже гарно. Це те, що я казала раніше, що в нас в садочку можна збирати гриби. Взагалі в цьому році дуже грибний сезон, багато, я знаю, що люди збирали гриби. Бур'ян, але дуже гарно квітне, я його інколи залишаю в садочку, але потрібно прибирати до дозрівання насіння, тому що просто він потім насіється скрізь. Старі сорти троянд не менш гарні, ніж нові, я дуже їх полюбляю в садку.
Красуня без імені, але вона чудова, вона не хворіє. Повірте, вона весь сезон просто не хворіє. Подивіться на її листя. Ось вона має таке гарне листя весь сезон. Це троянда Ешлі, вона впізнавана, я її вже бачила у багатьох садівників. Це, здається, Крокус Роуз, так, осіннє цвітіння, вже не те, що осіннє, а вже дуже-дуже осіннє цвітіння у троянд, але, знову ж таки, погода сприяє ще цвітінню троянд, і буває так, що троянди в нас квітнуть до кінця листопада. І є ще такий момент, що хризантема мультифлора посаджена в різному місці, де по-різному світить сонечко, заквітає по-різному. На сонечки хризантема, звичайно, заквітає набагато раніше, тому враховуйте це. Ну, а ця багаторічна айстра, біла вона рання, і бачите, вона вже відквітла, втратила свою красу. На зиму я її не зрізаю і зрізаю вже весною. Ось ще одна багаторічна айстра, це високоросла, я казала, що вона неймовірно гарно виглядає в букетах з білими трояндами, дуже гарно. І коли є сонечко, всі квіти виглядають набагато яскравіше. Я дякую вам за вашу увагу, за те, що зі мною гуляли, і всім бажаю мирного дня!